Представся нашим глядачам, розкажи, як позивний, як до тебе звертатися.
Позивний Heaven, Сергій. Сергій я.
Хорошо. Розкажи, е, як ти попав в страйк, звідки взнав, чи подобається тобі, е, скільки ти в ньому, звідки взнав, це я вже другий раз питаю, ладно, фіг з ним. Е, ладно, поки давай розкажи це.
Значить, попав е, через Артура. Артур Славік, вони мене підтягнули, вони знають, що я е, цікавився через знайомих, да, бо я займаюся пейнтболом, вони приглашали багато разів, але для мене якийсь страйк це був щось таке непонятне, якась дитяча гра.
Через знайомих.
Але коли попав перший раз сюди на бункера зі Славіком, я був е, дуже впечатлен масштабом гри і мене дуже затягнуло. І після того це десь було трошки, мабуть, рік назад, рік назад рівно, так. Е, я попав сюди і так потрошки почав втягуватися в цю двіжуху і дуже, дуже подобається. Дуже. Це, це інший вообще рівень розваг, ігри, розваги, тактики, дуже, дуже цікаво.
Добре, от ти сказав масштаб, розкажи, як проходила твоя перша гра, приблизно, що згадаєш. Е, наприклад, як зараз собираються люди, ти ще також на, науважив на тактики, в чому саме це проявляється, які... Ну, от ти, ти пінболіст, в чому головне розліччя пінбола і страйкбола? От так, пару пунктів.
Пейнтбол – це спортивна дисципліна. Ти бігаєш по одній локації, як футбольне поле. Ти, грубо говоря, на футбольному полі граєш з суддями і все дуже швидко робиться. А страйк, страйкбол – це вже більш тактична гра, це вже імітація бойових дій, імітація якоїсь роботи підрозділів, оборони, штурма. Тобто це взагалі зовсім другий вид е, гри, так скажемо. Пейнтбол – це більш така спортивна дисципліна. В пейнтбол грати в лісі, мені кажеться, було б не так цікаво, тому що пейнтбольний маркер стріляє дуже близько, недалеко, і було б не цікаво. А от з приводами в лісі, з гранатами – це вже якась імітація таких великих дій. Плюс раніше, ну, коли я перший раз попав, то було, мабуть, чоловік п'ятдесят тут, на бункерах, але не було стільки зелені, було більш все гілля. І зараз, ну, набагато більше людей цікавиться, збираються, і вже якось, даже я бачу, що новачки, які приходять, вони вже щось знають, вони вже, ти не скажеш, що він новачок. От ми граємо з арендниками, вони перший раз, і вони дуже класно відігрують. Вони десь щось читають, бачать, вони дивляться, як працюють підрозділи, вони знають, що таке оборона. Вже як півтора року війни не пройшло зря, люди вже трошки все розуміють, що як займати, тримати, гранати, вони не бояться, вони вже дуже інтересно. Тобто, коли раніше я прийшов, арендник це типа все, то зараз ти з арендниками граєш, вони дуже все чітко, тільки щоб вони в камуфляжі були, а не в чорному спортивному костюмі, бо їх видно. Але коли пацани вже другий раз приходять, все, вони вже бойова єдиниця, все повністю. Так що так.
Да, зрозуміло. Добре, це так, пару вопросів. Тепер на рахунок твого лука. Розказуй спочатку про спорядження, розказуй, скільки взяв, де взяв, приблизна ціна, щоб так по черзі.
Перше в мене був берці, в мене були ще до того, як я попав в страйкбол, і була камуфляжна піксельна форма. Берці — це, мабуть, основне, що треба брати, якщо ти хочеш приходити грати в страйкбол, тому що без берців я б ноги собі розрізав, поламав би в перший день гри. Це основне, ніякі красиві. Тобто перше, якщо ти хочеш, не привід, а брати іменно хорошу обувь.
Ну, це якщо вже собираєшся серйозно займатися.
Друге, друге, хто приходить перший раз на страйк, арендні привода – це дуже класна штука. Арендний привод – це класний е, автомат, грубо говоря, з яким ти можеш починати спокійно бігати і не думати собі спочатку за щось. А бігати з арендним, головне, щоб була обувь хороша, і головне купити хоча б якийсь недорогий камуфляж, тому що, тому що в лісі камуфляж рішає, тебе з п'яти метрів взагалі не видно. А чор, в чорній кофті спортивній, ну це все, це смертник. Так же само на других локаціях, коли ти граєш в пікселі, тебе не видно. І ще саме основне, це я дуже довго збирався, але купив це плитоноска. Я її використовую як розгрузку і на, на майбутнє хочу купити ще плити, щоб бігати з плитами, щоб ну, організм якби привикав до, до навантажень. Але це дуже удобна штука. І слідуще основне, це що до привіда ми взагалі не дійшли. Слідуще основне — це купіть рацію сразу, щоб має бути рація, тоді буде якийсь толк від ігри сразу. А привод — це вже, мені кажеться, самий, от, якщо тобі вже зайшов страйкбол, якщо ти вже все тобі понравилось, тоді вже купляй привід. Це основне.
Хорошо. Бачу бронік, розкажи трохи про нього, де взяв, приблизно за скільки. Також бачу, що ти в ньому носиш е, запасний магазин. Це, здається, бункерний магазин. Е, чи він тобі пригоджується взагалі? Е, і далі ще бачу, ти купив собі доповнительний підсумок, теж за скільки десь приблизно взяв, чи цей. Ну і так же само я бачу це для рації підсумок, то і про нього теж розкажи.
Це я все заказав в інтернеті. В Мурованих Куриловцях є контора, яка шиє, ем, шиє екіпу. В них дуже, дуже адекватні ціни. Кому треба, я скину лінк, посилання. За цей, цей в чаті страйкбольному, да. За цей, за цю плитоноску я заплатив дві з половиною тисячі гривень. Підсумки під гранат триста п'ятдесят гривень, підсумок під рацію, це підсумок взагалі під турнікет, але вони його розробляли як під рацію також, теж триста п'ятдесят гривень. Бункер один йшов в комплекті до привода, другий я купив за п'ятсот гривень на страйкшопі, вроді, я ще не ошибаюсь. З Верага купив маску. І е, рація в мене була.
Очки, да, очки, маска. І я бігаю без ш- шлема, збираю на нього гроші, бо хочу сразу купити якийсь, ну, хороший шлем, бо шлем треба.
Тобто шлем ти хочеш купити, ну, справжній за цей, чи все-таки страйкбольний?
Ні, спочатку, мабуть, страйкбольний, а потім вже купити справжній, це краще хай буде. І е, штани я брав ще до війни комплект, е, штани верх, то мені там, я не пам'ятаю, півтори тисячі гривень не стоїло, зараз, ну, дорожче, звісно. Перчатки також в Зерга купляв чотириста гривень, що там щось таке. Так все.
Хорошо. Тепер перейдемо до привода. Розкажи, що це за привод, за скільки приблизно взяв. Бачу також тактичну рукоятку, чи йшла вона в комплекті, чи ти її докупляв. І також бачу в тебе ремінь одноточка. Так же само, за скільки брав, чи зручно, чи пригоджується вона тобі в такому плані.
Е, Це привод, якщо я не помиляюсь, це М чотири е, від Цими. Е, Я його купив в Артура, Артур його купив, практично з ним не бігав, я його взяв в нього новий, він, мені він став е, вместе сумка, прив- е, привод, зарядка, е, ремінь, рукоятка і ще е, міхан до нього. Мені все стало в триста баксів, я заплатив. Е, Привод дуже класний, я його трошки тюнінгнув через Шугара, наш оператор. Е, Через Шугара ві- я поставив собі більш мощнішу пружину, тому що він заводський, е, більш не підходить для відкритої місцевості. Він чисто для е, в- війни в зданні, так сказати. Е, Дуже удобний, він важкий, тобто в тебе руки привикають до важкої зброї, він реально важкий м, привод. Е, Ремінь, ну, удобна штука, але я чаще м, працюю як Д Р Г, тому я більш його тримаю ось так. Тобто ремінь чисто десь так на, на курілці постояти. Що б я поміняв, е, це я би поставив однозначно, це е, бункер з електроподачею шарів, тому що це дуже неудобна штука. Я завжди стріляю практично одиночкою, ніколи очередь не стріляю, і це велика така є штука, що його постійно підкручувати, він клинить, глючить. Таке, ну таке, ну, типу для, для початкового рівня то нормально. А так, то він вже от більше року йому і особо він не ушатався. Хоча я його постійно десь повзаю, десь якісь стіни, десь якась трава, щось таке.
Добре, дякую за те, що уділив хвилинку. Це було дуже цікаво. Думаю, нашим глядачам також було цікаво.
Приходьте на страйкбол.
Розкажи, як до тебе звертатися, як тебе звати, твій позивний.
Добрый день, зрители. Мое имя Андрей, позывной «Потужний».
Добре, розкажи тепер, скільки ти років в страйкболі, чи тобі подобається страйкбол, що тобі саме в ньому подобається, як про нього взнав взагалі?
В страйкболе я с девятнадцатого года. Привел сюда меня мой родственник, который сыграл буквально пару игр и больше не играет. Кстати, возвращайся. Ты мне все обещаешь, что ты вернешься, вернешься, но у тебя все нет и нет. Приходи играть. Что касательно нравится, в принципе, нравится все. Все прям потрясающе, можно сказать так.
Угу. Добре. Е, Хотілося від тебе почути трошки більше про командну роботу в страйкболі, як ти спілкуєшся, комунікуєш з іншими, як е, комунікують до тебе. Ну, взагалі, трошки більше про командну роботу, бо в минулому е, інтерв'ю в нас було, що командна робота важлива, що е, орендники навіть починають трохи командною роботою займатися, так сказати. Е, розкажи, що саме про, ти, про командну роботу думаєш ти в сучасному страйку і взагалі, як тобі б хотілося б.
Ну, я скажу, в любом случае, это очень важный элемент. То есть, если есть сработанная группа, которая умеет друг друга правильно понять, правильно действовать, это в любом случае работает. Но в современных реалиях, честно скажу, что в принципе можно и в одного стараться кого-то там, скажем так, в кавычках победить. То есть такое, это уже человек должен для себя лично решать, нужно ему это, либо же нет.
З власного опиту говорю, якби б ти крутим не був, один ти в масовій грі не виграєш.
Возможно, возможно. Ну, опять же, все, ты же понимаешь, очень индивидуально.
Типу, ну, да.
Кто зачем сюда пришел, скажем так.
Ой, добре. Давай зараз тоді швидко перейдемо до твого лука. Бачу, в тебе є багато чого розбирати, багато деталей, про які можна розповісти, то не будемо сильно заостряти увагу на інших деталях. Давай до, до лука. Розкажи спочатку про форму, де взяв, що цей, що про неї думаєш. В тебе досить незвичайна розкраска форми, це, здається, горка, якщо не помиляюся, під цей. Як вона тобі, чи маскує і тому подібне.
Ну, за горку уже можно, наверное, и получить, скажем так, это точно не горка в любом случае.
Ну, не, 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 да.
Да, это я шучу, это точно не горка. Но мы можем начать снизу, пойдем вверх, и я постепенно буду говорить, что на мне, и мне нужно еще озвучивать также цены, правильно?
Да, хорошо, хорошо, хорошо. Да, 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 да.
Ну, начнем снизу. Низ — это кроссовки. Стоимость, наверное, там гривен восемьсот тысяч. Но я их не рекомендую, то есть на свой страх риск обувайте. Лучше, конечно же, носить какие-то ботинки специально, так сказать, тактические в кавычках, скажем так. Дальше у меня идут модные носки зеленого цвета. Стоимость порядка, порядка ста...
<laughs> Ну, це ладно.
Подчеркну, это тактические очки.
Ладно, ха- хорошо.
Это не куплены просто где-то на базаре или в магазине.
Я понял, я понял.
Это тактические носки сто-сто пятьдесят гривен. Якобы они что-то там делают, имеют какую-то, как-то компрессионно держат там ногу, в общем, не суть дела.
Кожа дихає, кожа, кожа дихає.
Да. Дальше у меня штаны. Штаны простые из магазина, по-моему, где-то две с половиной тысячи гривен. То есть они не милитари, скажем так, это просто карго штаны со штана, э, с карманами.
Угу.
Дальше наколенники. Наколенники Милтек, стоимость, вот я их недавно покупал, по-моему, девятьсот гривен. Сразу скажу, то есть если где-то я что-то там ошибся, в цене не надо на меня там набрасываться.
Та ніхто до тебе.
Просто, то есть наколенники девятьсот, штаны две пятьсот я сказал, дальше что у нас идет? Э, так, давай положу привод. Дальше идет поджопник, как я его называю.
Давай, давай.
Он гривен семьсот стоит, наверное. А все-таки мне нужно говорить сюда.
Ну, бажано.
Да, гривен семьсот, потом идет пояс, гривен четыреста. После пояса, я просто уже не помню.
Це пояс бистросйомний?
Нет, просто пояс, который помогает мне держать мои штаны.
Ага, а, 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 а.
Вот, эти, вот этот пояс. То есть не так называемый варбелт.
<laughs> Я понял.
То есть это я сказал, это я сказал. Дальше идет варбелт у нас. Он стоит тысячи три. И дальше по подсумкам. Подсумки гранатные, по-моему, по пятьсот. Э, нож шестьсот. Вот здесь что у меня? Сброс, по-моему, тоже гривен пятьсот. Аптечка. Есть там, да, сзади? Аптечка где-то полторы.
После аптечки идет под флягу, тоже пускай будет пятьсот. Утилитарка.
Камера, вон.
Утилитарка семьсот. Вот. Кобура полторы. Вот это этот страховой шнурочек, я не знаю, двести гривен, наверное. Дальше пистолет. Ум.
Давай до зброї трошки пізніше, спочатку по спорядженню, да.
Все, это мы пропускаем, да, хорошо. Дальше идет убокс. По-моему, гривен шестьсот он стоил. После убокса что у меня идет? Перчатки, механиксы, полторы тысячи. Часы пять одиннадцать, тысяч пять примерно.
Бронік.
Э, так, плитоноска это МТАКовская, пять-шесть тысяч она стоила где-то, плюс-минус. Напашник полторы, турникет гривен шестьсот-семьсот. Что дальше у меня тут идет? Три магазина, они по девятьсот.
Це, це до цього, да, до
А, все. Это было сплитником, что у меня здесь еще есть? А, подсумок под рацию, ну тоже гривен там четыреста-пятьсот, наверное.
І рація.
Ну и рация сколько? Тысячу, наверное. На плюс-минус.
Я її... Коли ти купляв?
Ой.
Давно, тоді де-то, де-то дев'ятсот е, тисяч, да.
девять. Ну, плюс-минус, я ж понял, тысячу, да. Ну, перчатки я говорил, да, по-моему, если не ошибаюсь. Все, перчатки, часы.
Маска, очки і...
А, дальше. Кепочка, панамка гривен семьсот. Маска, это ваша, кстати. Можете у него покупать, маски есть. четыреста гривен, очки. Это комплект из трех линз, я как раз смотрел, сколько он стоит. Он стоит в районе четырёх тысяч гривен. Баф сто гривен. Все вроде.
Хорошо. Е, так, давай по цьому. У тебе пару вопросів цей. Перше, гранатні підсумки. Чи допомагають вони, чи зручно, чи можна звичайні підсумки вис- використовувати, просто кидаючи гранати туди.
Ну, в любом случае, конечно, удобно, но именно конкретно эти подсумки неудобны. Их очень тяжело открыть одной рукой. Вот этот вот так называемый фастекс, если я не ошибаюсь, он так называется, его некомфортно открывать одной рукой. То есть бывает такое, что как, ну, своего рода как силы не хватает его нажать, приходится помогать. То есть лучше на липучке. Но он якобы там бесшумный своего рода.
Добре, тепер по пістолету. Е, в тебе він в кобурі. Е, то ти зробив зауваження на рахунок е, резинки. Губився він в тебе, випадав, чи він завжди стоїть в кобурі і не, не мішає?
Ну, тут есть такая небольшая ремарочка, я его практически не использую, в принципе, вообще не использую, то, соответственно, и не терялся. Э, нет, не выпадал никогда, он очень плотно лежит в кобуре, кобура закрывается, этот, это страховой этот шнур его держит, все, то есть вопросов никаких с этим нет.
Угу. Е, тоже аптечка, ну і ще от тебе. Да, е, аптечка ззаді. Потрібна, не потрібна. Чи бувало таке, що тобі приходилось її використовувати, щось таке, якийсь случай, що ти реально її доставав і надавав допомогу людям?
Да, было пару раз, когда ребятам просто разбивали лицо шарами, то есть они не использовали там ни маску, никакого защ- рода защиту, просто, ну, были своего рода такие легкие сечки на лице, то люди пробовали, там йод у меня, по-моему, есть, бинт эластичный, есть очень важный препарат против срачки, как я называю, все имейте у себя его. Есть лекарства, которые необходимы мне, это цитрин против аллергии. Все, ну йод, я же говорил, да, больше, по-моему, ничего нет.
Угу. Хорошо, ладно. По цьому все. Давай перейдемо до привода, до пістолета. Спочатку почнемо з пістолета. Я вже поняв, він тобі не сильно пригоджується, але все ж, думаю, іноді все-таки пригоджується. Е, чим саме, які переваги, які недоліки?
Ну, в первую очередь, мне не с чем сравнить, начнем так. Это мой первый пистолет, который я купил. И что касательно, ну, не нужен мне, буду честным скажу, да, то есть я его еще ни разу, в принципе, не использовал. То есть тут прихожу в лес, в лесу, и там вон по дереву пострелял, да и все.
Угу.
То есть, как бы в основном все, вся игра идет с приводом.
Я зрозумів.
То есть, я же говорю, это больше повыделываться.
Угу. Е, ціна? І чи брав до нього?
Ну, тысяч семь-восемь где-то стоит. Это Umarex Glock.
Угу. Е, на газу електричний чи газ?
Нет, газ, да.
Газ. Добре. Тепер привод. Можеш по ньому розказати, розказати, що ти в ньому робив. Я знаю, що ти віддавав його на апгрейд. Е, не пам'ятаю куди, ти можеш уточнити, сказати, що в ньому помінялося, яке це коштувало, що вон коліматор докупляв, фонарик, чи він тобі пригоджується, чи тобі подобається з ним бігати.
Ну, вкратце я могу разбить, я подсчитывал цену его, плюс-минус, скажу, опять же, ориентировочно.
Ну, да, понятно.
Грубо говоря, он мне обошелся с учетом его покупки и то, что я положил внутрь, это примерно девятьсот долларов, плюс-минус в, в одну другую сторону.
Непогано.
Делал мне его Кирилл Малых. Передаю ему привет, если будешь смотреть это видео. Прекрасный привод, всем очень нравится.
<laughs> Да, <laughs> да. Е, хорошо. Коліматор, фонарик. Пригоджується, потрібно, не потрібно, варіативно.
Коллиматор не использую, стреляю, можно сказать, по шару, то есть это своего рода просто внешний вид. Фонарик, да, конечно, с учетом того, что мы играем на этой локации, здесь есть подземелья, у них, ну, необходимо ходить с фонарем, фонарь использую. Коллиматор стоил, ну, наверное, там две тысячи гривен, фонарик полторы.
Добре. Магазини. Бачу в тебе чотири магазини. Чи це всі механічні, чи, ну, бо в тебе бачу, що на броніку саме механічні магазини. Чи ти носиш також бункерний? Якщо тільки механічні, чому саме вирішив перейти на механічні? І, ну, чи подобається, не подобається, як, як відчуття?
Нет, я играю в любом случае, то есть основной магазин это бункерный, за счет его емкости шаров, то есть очень высокая скорострельность у привода, и механа там, ну, вылетает за три нажатия буквально, образно говоря. Здесь у меня же механические магазины, здесь три механы, и бункер шел в комплекте, механы я покупал дополнительно. Это, э, ну, это и шла в комплекте механа, а этих три, ну, по-моему, по девятьсот гривен штучка.
Ціна? Ну, я понял, да, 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 да. Добре. Е, якщо ти так носиш основний бункер з цим, а міхани окремо, чи приходиться тобі їх використовувати? Тобто, ну, я зрозумів, ти в основному це велика скорострільність, ти часто цей, ти в основному бігаєш з бункером. Чи реально ти використовуєш механічні, це, це також елемент декору, як коліматор і пістолет.
Ну да, как я говорю, в кавычках повыделываться, согласен, это как бы тоже немаловажная функция этих механ. Но иногда очень редко использую. Обычно хватает бункера, где-то досыпаться и тому подобное. Это своего рода на подстраховку. Они все заряжены, каждый раз заряжаю, но использую редко очень. То есть бывает, когда ты даю какому-то сокоманднику, который говорит, что у него что поломалось.
Угу, добре.
То есть такого уже не раз было.
Добре, зрозумів. І ще одне питання, останнє. От у тебе знаходиться два карабіна. Е, навіщо вони тобі? Чи використовуєш їх взагалі? Чи просто теж також елемент декору?
Да, карабины я использую. Я на них вешаю перчатки, маску, баф и кепочку. Карабины стоят, вот этот вот большой, он стоит, вот этот большой, он стоит пятьсот гривен. И вот маленький там по двадцать или по тридцать гривен. Где-то здесь еще один должен быть, по-моему, у меня где-то тут. То есть их нету?
Ну, или де-то вже в лісу.
Где-то. Есть, есть. Леня говорит, что есть, где-то есть.
Да, да, хорошо.
Есть, есть, все там есть, да.
Хорошо, дякую за приділену хвилину. Мені було цікаво. Думаю, нашим глядачам також було дуже цікаво.
Все, давай вот так кулачком. Все, всем до встречи, приходите, не стесняйтесь. Потрясающая игра.
Привіт. Е, роз... Е, розкажи, як до тебе звертатися, який в тебе позивний.
Мене звати Леонід, позивного в мене немає, ще не, не наробив, якби. А звати Леонід. Все.
Добре. Е, розкажи, звідки знав про страйкбол, чому саме вирішив зайнятися цим, е, що саме в ньому подобається, що не подобається. Ну, більш про нього детально розкажи зі своєї точки зору.
Ну, а до двадцятого року страйкові я з двадцятого року привів мене товариш. До цього модерував декілька, дивився, так, зондував для себе, але варіант якби з пейнтболом. Потім мені товариш запропонував спробувати саме страйк. А на цьому, в принципі, зупинився і з двадцятого року вже якби бігаю, катаю там це все. А починав, опять-таки, з оренди перші рази, з оренди в Зерга. Потім поступово-поступово почав купляти, збирати собі привод, ну, якби розвиватися в цьому напрямку.
Угу. Добре. Тепер більш детальніше про ігру. Розкажи, що подобається, яка взаємодія з іншими людьми, що по пальбі, може, скажеш. Ну, розповідай свої саме відчуття від гри в страйкбол.
Ну, відчуття самі різні, самі обширні, дуже великий спектр якби, відчуттів. Це від якогось певного такого а, свого братерства, командного братерства до загальної групи якби, а, людей в страйку. Емоції позитивні, плюс якесь фізичне навантаження для мене особисто. Ну, так.
Ну, я лічно знаю, що в тебе є, так сказати, своя маленька мастерська. Можеш про неї трошки більше розповісти, що ти саме там можеш робити, що цей, що пробував саме в страйкболі. Може, комусь буде цікаво якраз ця тема.
Ну, майстерні як такової в мене немає, просто є можливість виготовлювати, наприклад, історії з антабками, пінами М, А, К серії. Зараз працюю над М сім серією, це саме курок У С Ф. Хочу зробити, людина звернулася в захист коліматорів, самі різні. Тобто, ну, як правило, все. Ну, якісь там токарні роботи, вкоротити, наростити стволик. Ось це моя робота з Типу модель такого, типу як пламегаз, такий, типу як підглушник зроблений. От і все, а майстерні такої немає.
Я зрозумів. Ну, тобто, якщо комусь знадобиться якісь токарні роботи, то якщо що, можна до тебе в чаті звертатися, так?
Ну, звичайно, до мене багато вже зверталися людей, в принципі, як зі всієї України, так тим більше і з мого міста в цілому.
Це дуже, дуже прикольно. Е, добре, давай тоді перейдемо, не будемо зволікати, перейдемо до твого луку. За скільки брав, давай спочатку форма, ну, також зверху донизу підемо.
Ну, а лук, лук самий звичайний, якби без всяких е, відомих брендів, скажімо так. Е, взуття – це львівська арма. Я його брав у двадцятому році. В принципі, задоволений підошвою, задоволений зверху. Тобто вони трішки вже такі під, підносилися, але вони ніде не порвалися, нічого, за три, майже чотири роки, тобто це ок. А штани Убакс я брав комплектом. А, взуття на той час в двадцятому коштувало воно вісімсот, вісімсот п'ятдесят гривень. А, носки у нас з Андрюхою схожі, це наші е, З С У. Е, використовую досить, досить хороші. Е, штани Убакс комплектом дві з половиною тисячі в інтернеті через знайому. От, е, потім якби рукавиці. Не пам'ятаю, гривнів шістсот-сімсот. Е, підсумки типу утилітарка використовую для носіння гранат, лоудера і всякої такої мілочовки. п'ятсот гривнів. Це вже на більш теперішні ціни, в двадцять другому році я його брав. Е, за рукавиці сказав. Е, разом з приводом брав я цю маску. Брав три, ну це потім.
Угу.
Е, окуляри тисяча двісті, двадцять другий рік. Е, Панама в районі, здається, якщо не помиляюсь, теж сімсот гривень. Це в нас разом з підсумком. Не буду казати де, тому що на правах реклами не можна. От. Окуляри, маска сказав. По цьому, ну, в принципі, все.
Добре, декілька питань появилося. Е, штани, наколінники. Наколінники чи йшли в комплекті, чи докупляв?
Наколінники йшли в комплекті, наколінники інтегровані, змінні, вони йдуть на велкро, там всередину ховається велкро. А, відчуття, як ну, кожному індивідуальне, мене, в принципі, ще влаштовують, бо до цього я бігав, бігав, сходив з накладними наколінниками, теж непогані, теж хороші. Нічого не пережимало там ногу, все класно, якби це. Але зараз використовую якби ось цю історію, тому що ті в мене йдуть якби більш для осінньої пори року, ще інший комплект форми в мене є. Він більш такий піщаний, там мало зелених якби розводів, він більш такий піщаний. От, Ну, все.
Е, далі бронік і на чому в тебе кріпиться утилітарки твої?
Ну, як би це не бронік, це історія з типу розгрузкою. Брав в двадцять першому році за тисячу вісімсот через капітана нашої команди, він мені його представив. От, потім пояс на, на, цих, на, на поясі ношу підсумок один. Ну, якби все, це все йшло комплектом з цією утилітаркою і ось цим. Ремень одноточка. Пояс брав за сімсот, здається, без верху, тому що верх якби не потрібен мені. От, і, ну, в принципі, все.
Зрозуміло. Тепер давай перейдемо до привода. За скільки ти його взяв, за скільки добрав коліматор. Ну, глушитель ми вже так почули, пламігаз, що зробив власними руками. Е- і магазини, так, також питання про магазини.
Привод брав а, стоковий беушний, а, п'ять з половиною. З нього вже майже нічого не залишилось, окрім бадіка, бадік метал і приклад, труба приклада. Все інше поміняно, внутрянка поміняна. Тобто, якщо дивитися на вброси, що в нього вкинуто, ну, цінник його буде десь приблизно, якщо рахувати з Gear Retro Arms, тоді він мені дешевше, звісно, вийшов за сто тридцять доларів. То зараз там історія така, що тільки самий гір без внутрянки коштує близько п'яти тисяч, а то й за п'ять тисяч. Тобто, якби отак. Коліматор – це Made in AliExpress. Очікування сорок два дні. Дві тисячі він мені став. Захист коліматора, такий індивідуальний, до речі, стекла, стекла це мої. Mm-hmm. От просто тримач, я не пам'ятаю, вже добрав, не буду говорити. От, магазини в мене п'ять штук, один перепив мені товариш. Є бункер, є три механи. Використовую як і бункер, так і механи. А по можливості, звичайно, дозаряджаюсь, але бувають такі моменти, що просто перезарядка і працюєш далі. Торічки, торічки не маю.
Тобто, чисті.
Не маю. Не знаю, чи вона доцільна, недоцільна. Це все індивідуально, я вважаю.
Тобто, в основному користуєшся механічними магазинами.
Ні, ні. В мене в основному також іде, в мене йде бункер, але їх використовую в тому числі, коли закінчуються шари в бункері. І ситуація, коли ти не можеш дістати шари і засипати його, це потрібно хоча б хвилина, її буває не вистачає, нема можливості. Тоді використовую, звісно ж, механи, а потім намагаюся десь відкотитися назад і зарядитися вже повністю, або ж дотягую до кінця ігри.
Добре. Е, на рахунок е, того, що БУ привод, е, ти в нас перший в програмі, хто з БУшним приводом. Розкажи, чи варто брати БУ привод? Чи порадиш ти людям, які або перший раз беруть, або вже коли в них був свій привод стоковий, цей, вони його вбили і хочуть взяти БУ привод. Чи порадиш ти людям?
А, в принципі, історія з БУ приводом, вона має правду на життя, тому що для початківця, який тільки починається, наприклад, ви пройшли категорію вже історію з орендою, і ви хочете щось уже, наприклад, своє, більш там, не знаю, під себе моделювати, чи то АК, чи то М-серію. А БУ привід має право на життя, ця історія, тому що з часом ти так само його можеш затюнути. Головне, це має бути метал, не пластик, не нічого, тому що там, ну, там погана історія, вона швидко закінчиться, там вона швидко виходять з ладу, ламаються. От. Е, со временем ти тюнеш, підкидаєш щось, копиш кошти, опять на нього затюнюєш, або ж сам, якщо руки з правильного місця, або ж віддаєш е, людям, які, скажімо так, на цьому більше знаються і розуміють. В принципі, що то, що то я використовую, якщо якась невелика поломка, то сам можу цим справитися. Якщо велика щось серйозне, то відправляю якби майстру.
Добре, дякую, було цікаво з тобою дуже поспілкуватися. Думаю, нашим глядачам також.
Дякую вам, дякую за те, що ви є.